Всім привіт! З вами Alla Symonenko, і сьогодні ми повторимо тривалі часи англійських дієслів Continuous tenses. Present continuous tense – теперішній тривалий час, Past continuous tense – минулий тривалий час, and future continuous tense – майбутній тривалий час. Чому він так називається? Тому що дія триває, тривала або триватиме в певний момент в теперішньому, минулому або майбутньому. В теперішньому тривалому часі дія відбувається саме в момент мовлення, а в минулому і майбутньому цей певний час зазначається. І так, переходимо до практики. Починаємо з Present Continuous Tense, теперішній тривалий час, стверджувальна форма. Дія відбувається в момент мовлення і зазначається це такими словами, як now – зараз або at the moment – цей момент. Коли ми захочемо побудувати речення про себе, ми після займенника I, я, будемо вживати форму дієслова to be для теперішнього часу am. Про нього або про неї це буде is, і в множині це буде форма are. До всіх дієслів в continuous tenses, в тривалих часах, будь то теперішній, минулий або майбутній тривалий час, до всіх дієслів додається інгове закінчення ing. Незалежно від того, теперішній, минулий чи майбутній. Одразу звертаю на це увагу. І так, в теперішньому тривалому часі будуємо речення про себе. I am playing computer games now. Now допомагає зрозуміти, що це речення саме в цьому теперішньому тривалому часі. Про себе ми вживаємо форму дієслова to be в формі am, ось вона. І до основного смислового дієслова додали інгове закінчення. Я повиділяла ці форми дієслова і в усіх часах, і також закінчення синім кольором, щоб звернули на це увагу. Коли ми будуємо речення про нього або про неї, буде так звучати це англійською мовою. He is playing computer games now. Про неї She is playing computer games now. It is playing computer games now. І в множині You are playing computer games at the moment. We are playing computer games at the moment. They are playing computer games at the moment. Переходимо до заперечної форми в теперішньому тривалому часі.
В заперечній формі для того, щоб вийшло заперечення, після форми дієслова to be am, is або are, нам лише треба додати заперечну частку not, яка має скорочені форми. Про нього або про неї в однині is not має скорочення isn't, і в множині замість are not можна вживати скорочення aren't. В прикладах даю повні форми. I am not training in the gym now. He is not training in the gym now. She is not training in the gym now. It is not training in the gym now. В множині You are not training in the gym at the moment. We are not training in the gym at the moment. They are not training in the gym at the moment. Тобто в запереченнях дивимось речення майже такі, як в стверджувальній формі, просто додали заперечну частку not після am, is або are. В питаннях am, is або are виноситься наперед. Про себе. Am I learning English now? Yes, I am. No, I am not. Про нього або про неї. Is he learning English now? Yes, he is. No, he isn't. Is she learning English now? Yes, she is. No, she isn't. Is it learning English now? Yes, it is. No, it isn't. В множині are виносимо наперед. Are you learning English at the moment? Yes, you are. No, you are not. Are we learning English at the moment? Yes, we are. No, we are not. Are they learning English at the moment? Yes, they are. No, they are not. Залежно від того, який займенник буде в питанні, той буде і в короткій відповіді. А допоміжне дієслово, яке було на початку питання, буде в кінці відповіді. Am, is або are. Так, ми повторили теперішній present continuous tense. Переходимо до past continuous tense. Тут дія не може відбуватись в момент мовлення, тому що вона була. І ця дія зазначається якимись іншими словами, які зазначають певний момент в минулому.
Чи то протягом цілого дня the whole day, чи в якісь певні години відбувалась дія. Але що ж нам робити з формами дієслова to be? А їх просто треба замінити. Am, is, are треба замінити на форми дієслова to be для минулого часу. Це будуть такі форми, як was для однини, were для множини. Замість am, is, які ми вживали про себе, про нього або про неї, буде допоміжне дієслово was. Замість are, яке ми вживали про вас, нас і них, буде форма дієслова to be для минулого часу were. Принцип побудови той же самий. I was riding a bike the whole day. Інгове закінчення, звертаю увагу, так само додається і в минулому часі до основного смислового дієслова. Was вказує або were на те, що це речення в минулому тривалому часі. Past continuous tense. He was riding a bike the whole day. She was riding a bike the whole day. It was riding a bike the whole day. В множині. You were watching T V from six till seven p m. We were watching T V from six till seven p m. They were watching T V from six till seven p m. В запереченнях додаємо заперечну частку not. Також маємо скорочені форми was not, wasn't, were not, weren't. I was not riding a bike the whole day. He was not riding a bike the whole day. She was not riding a bike the whole day. It was not riding a bike the whole day. В множині. You were not watching T V from six till seven p m. We were not watching T V from six till seven p m. They were not watching T V from six till seven p m. В питаннях допоміжні дієслова виносяться наперед. Це наші was для однини і were для множини в минулому тривалому часі. До основного смислового дієслова не забуваємо додавати інгове закінчення. Was I riding a bike the whole day?
Yes, I was. No, I wasn't. Was he riding a bike the whole day? Yes, he was. No, he wasn't. Was she riding a bike the whole day? Yes, she was. No, she wasn't. Was it riding a bike the whole day? Yes, it was. No, it wasn't. В множині. Were you watching T V from six till seven p m? Yes, you were. No, you were not. Were we watching T V from six till seven p m? Yes, we were. No, we were not. Were they watching T V from six till seven p m? Yes, they were. No, they weren't. Future Continuous tense – майбутній тривалий час. Дія буде відбуватись в певний момент в майбутньому. І цей момент зазначається якимись додатковими словами або фразами. Наприклад, at this time on Friday, саме в цей час у п'ятницю, when you come, коли ти прийдеш, at five p m, о п'ятій годині вечора. Звертаю увагу, що можуть бути не тільки якісь певні години або певний час дня неділі, але це може бути і інша дія. Саме тоді, коли ти прийдеш, наприклад. Речення в майбутньому тривалому часі будується однаково, незалежно від того, про кого йде мова, в однині чи в множині. Це буде will be форма дієслова бути і інгове закінчення до основного смислового дієслова так само й додаємо, як в теперішньому і минулому тривалому часі. Всі ці зміни позначені синім кольором. Я побудувала для прикладу речення про себе, речення про себе I, про нього або про неї вибрала займенник he і в множині вибрала займенник they. В принципі, будується про всіх однаково. I will be packing at this time on Friday. He will be having dinner when you come. They will be discussing the plan at five p m. Тобто принцип побудови однаковий для всіх, незалежно від того, чи речення в однині, чи в множині, про кого йде мова, в якій особі, незалежно. I, he, she, it, you will, they. Все однаково. Просто три різних приклади і різні зазначення перебігу часу.
щоб більше попрактикуватись. Ці ж самі речення в заперечній формі додаємо заперечну частку not і можемо мати скорочену форму замість will not be, won't be. I will not be packing at this time on Friday. He will not be having dinner when you come. They won't be discussing the plan at five p m В питальній формі в майбутньому тривалому часі will виносимо наперед. Далі говоримо, називаємо того, про кого йде мова, і далі форма дієслова be і смислове дієслово з інговим закінченням. Will I be packing at this time on Friday? Yes, I will. No, I won't. Will he be having dinner when you come? Yes, he will. No, he won't. Will they be discussing the plan at five p m? Yes, they will. No, they won't. Thank you for attention. Дякую за увагу. Learn English with Alla Symonenko. Good luck in your efforts. До речі, якщо ви хочете, напишіть в коментарях, я надішлю вам посилання на тестове завдання з цього граматичного матеріалу для самоперевірки. Goodbye!